Понад 1300 жителів досі залишаються в Авдіївці, живуть в підвалах, по їжу та воду ходять у пункти незламності, які теж облаштовано під багатоповерхівками. Росіяни цілодобово б'ють по місту з усіх видів озброєння. В потрощене місто вціліла єдина дорога, та й вона прострілюється з двох боків. Волонтери з гуманітарною допомогою туди доїжджають дедалі рідше. І з тими, хто ризикнув прорватися у скривавлену Авдіївку, говорила кореспондентка ТСН Анастасія Невірна.
Засніжена дорога, туман, ожеледиця і постійним фоном звуки вибухів. Так зустрічає Авдіївка волонтерів, які везуть туди їжу.
Під'їжджає. Вас вітає Авдіївка. Авдіївка – це Україна.
До позиції окупантів звідси менше 6 кілометрів. Вони луплять з авіації, атакують артилерією та дронами. Пейзаж навколо – суцільна руїна.
От Авдіївська промзона, за яку главні бої на даний момент. Хороші вороночки.
Попри те, що у місті не лишилось вцілілих будинків, у ньому досі понад 1300 цивільних. Живуть у підвалах та кількох пунктах незламності.
От іменно обстановочка.
У місті мало їжі і питної води. Тримаються лише завдяки гуманітарній допомозі, а її доправляють зрідка.
Як люди живуть на даний момент. Почти ніхто не доїжджає. Тільки дуже ізрідка волонтери і поліцейські біля ангела.
Мешканці авдіївських підвалів по-дитячому радіють звичайним овочам, каві та солодощам. Приїзд волонтерів називають новорічним дивом.
Дед Мороз приехал в Авдеевку.
У нас дорожный
Все-таки, ну, тут люди просили фонарики.
мероприятие.
Давайте вы там разберете, поделите, каждому там дадите, там, я не знаю. Это вам сюда на этот, кофе, кофе.
Ой, спасибо за кофе, да, люди спрашивают кофе.
Да.
Під час крайньої поїздки волонтерів у пункт незламності доправили пораненого чоловіка.
Овощи, которые вот это привезли, мы тоже как бы это все с Днепра, благодаря людям Украины, как бы всем, кто помогает.
Вивести його з-під обстрілів було ще те завдання.
Так вот эвакуируют раненого. Чудак поймал осколков. Цю людину поранило вранці того ж дня. Йому там посікло стопу і верхню часть бедра. І так ми допомагали його евакуювати до нормального госпіталя, щоб йому там надали допомогу.
Євген Тузов до Авдіївки їхав з Дніпра. Сам із Маріуполя він чудово розуміє, що допомога авдіївцям нині життєво необхідна.
Коли нема підвозу продуктів, там, дізеля та всього того іншого, ну, ми ж розуміємо, що це все закінчується. І якщо буде повна облога, то люди будуть там сидіти у темряві.
Не лише у темряві, а й без води та тепла мешканці авдіївських підвалів уже звикли жити під звуки вибухів.
Більше тисячі в Авдіївці зараз?
Навіть собаки на канонаду вже не реагують. У місті залишились ті жителі, кому нема куди їхати. Кажуть, не хочуть евакуюватись, бо бояться невідомості і того, що залишаться сам на сам, без житла та підтримки.
Ну, 1308. Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас 14.
Я питав у кожного, ну, у людини, котру я зустрів там, у пункті незламності чи біля, я питаю, чому ви не виїжджаєте? Відповідь майже у всіх одна.
А куди? Єдиної системи для переселенців, якихось там гуртожитків чи там місць, де вони мали би змогу проживати, полишивши все у себе вдома, такого нема.
Волонтер планує до новорічної ночі ще хоча б раз прорватись в обстріляне місто і привезти харчі на свята. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.